Любі мої, сьогодні хочу вам трішечки розповісти про себе, про роботу. Ви дуже часто мені пишете в коментарях про аркани, про карти. Також багато хто з вас звертається на особисті розклади, де ви дійсно вчитеся пізнавати себе і свою енергію. Зазвичай ви бачите мене з картами Таро, але я працюю не лише з картами. Кожна відьма має для себе декілька різних напрямків. Ми завжди працюємо стихіями. Ще можна використовувати в роботі маятник, яким я також дуже часто користуюся, я вам скажу. І також планую зробити декілька цікавих для вас розкладів стосовно маятника. Ви побачите, як він працює. Все дуже просто. Тут ви можете довіряти лише собі і своїй інтуїції і знаходити відповідь на свої питання. Ви знаєте, дуже важливо просто не здаватися в житті, знаходити вихід, боротися, шукати оці ключики. Я дуже часто показую вам ці магічні ключики, багато хто в мене їх замовляє. Ви знаєте, що важливо розуміти, що кожні двері відмикаються ключем. Або просто відмикаються. Але якщо у вас непроста ситуація, то давайте собі просто так уявно намалюємо, що вони замкнуті ключем, і нам треба знайти цей ключик, нам треба знайти розв'язку ситуації. Також не забувайте покладатися на справедливість, тому що вона є, вона існує. Все, що ви ставите доброго, переважає потім. І все, що ви хочете відбалансувати самостійно, тобто комусь зробити погано, бо хтось зробив вам погано, це також буде переважати потім. І ваша енергія також залежить від ваших дій саме сьогодні. Також в роботі я ще використовую кулю. Вона дуже гарно відбиває протилежне. От те, що людина говорить, вона дуже часто показує зовсім та й навпаки. Ну і ще, звісно, хочу поговорити про силу вогню. Ви помічаєте, що на кожному розкладі, майже на кожному, я використовую вогонь, а якщо навіть він не потрапляє в камеру, в об'єктив, то він завжди в мене палає вдома. Тобто я завжди запалюю свічечки для того, щоб вогонь забирав негатив і все, що ви думаєте під час перегляду, до прикладу, розкладу, ви звільняєтесь від якоїсь енергії, і вогонь завжди чистить весь цей простір. Також хочу дати вам таку малесеньку підказочку. Коли дивитеся мої розклади, також можете собі вдома запалювати свічечку. Це дуже гарно буде забирати негатив.
Ще дуже часто використовую ось такий ножик. Він, звісно, не справжній, тобто як декорація йде, але мені він допомагає, він заговорений, магічний, він допомагає обривати, обрізати непотрібні зв'язки, залишати позаду невдячних людей, нещирих людей. Ми таких завжди зустрічаємо в житті, і ви, і я, і всі ми. Насправді, мої дорогі глядачі, для чого я зробила сьогодні це відео? Для того, щоб ви могли більше собі довіряти, пізнавати себе, працювати стихіями, працювати з своєю внутрішньою силою, свідомістю. Особливо це відео буде актуальне для тих, хто прокидається, хто зараз шукає себе, хто відчуває якісь додаткові енергії. Зараз таких людей дуже багато, тому що дійсно стаємо свідомими. Але завжди обирати лише нам. Працюємо ми на стороні світла чи темряви, живемо ми справедливо по законі добра, чи, мабуть, щось порушуємо. Але це також вибір кожного, ми не маємо права засуджувати. Я закликаю лише до того, щоб дійсно в наших серцях панувало багато любові, миру, тепла, добра, тому що це важливо. І ви завжди можете слухати себе внутрішньо. Навіть коли ви сильно сумніваєтеся, приймаєте якісь рішення, просто за допомогою маятника можете дізнатися, потрібно вам це чи ні, робити вам це чи ні. Довіряйте собі, своїй інтуїції, довіряйте Богу. Пам'ятайте, що в цьому світі дуже багато підказок для вас, навіть просто в вашому буденному житті. Навчіться їх бачити і будете міняти все довкола. Ось ще трішечки такої додаткової інформації від себе я додала. Вам бажаю всього хорошого, запрошую вас на свої розклади. Вони енергетичні, хто бував, той знає. Вони наповнюють і допомагають розв'язувати критичні моменти в житті. Всього вам хорошого, ціную кожного з вас. До зустрічі, ваша Надія в краще.